Вітаю на каналі Інтертехніка, і зараз відповім на таке поширене запитання: які ціни на міні-трактори весною? І перший міні-трактор, який оглянемо, це Scout H T двісті сорок чотири. Його ціна п'ять тисяч сімсот доларів. Хтось каже багато, хтось каже мало, але за цю суму ми отримуємо повний привід. Тобто є підключаємий передок, передній міст низької якості, але він є і вже добре. Трошки поганенький виворот руля. Навісний механізм витримує чотириста кілограмів, чотириста двадцять можливо, є гідровиход і, в принципі, універсальна трьохточка. ка пе пе виведені на бік, три плюс один на два в нас коробка. Наступний міні-трактор — це Scout T E п'ятсот чотири. Дорога комплектація, тобто найкраща, з великими колесами, з потужним навісним і зручним салоном. Бачимо передній редукторний міст потужний, навісний механізм також витримує дуже багато кілограм, близько тони може він витримати, тому що тут стоїть два гідравлічних циліндри. Бачите, трьохсекційний гідророзподільник, тобто можна чіпляти фронтальний навантажувач, реверс, ка пе пе виведено на бік, чотири передачі, отже виходить вісім. Наступний міні-трактор. Забув сказати, ціна того скаута вісім тисяч вісімсот доларів. А ось ця модель Scout T U двісті п'ятдесят чотири G M з ціною шість тисяч шістсот доларів. В принципі, дуже схожа моделька на саме H T, але трошки з якісніших матеріалів зроблені, кращий передній міст, тут краще вже трьохточка йде, навісний механізм, хоча витримує таке саме навантаження. Зручніший салон, в принципі, бачимо, на бік виведене ка пе пе чотири плюс один на два, капітанське крісло, зручна інформативна приборна панель і ось така універсальна конячка.